Вітаю усіх! На зв'язку Olena Holodnova. І це довгоочікуване відео про те, як ми лікувались, знаходячись в Ірландії. Ми разом з сином знаходимося в Дубліні, і це далеко дуже від дому. І десь перебуваючи на другому тижні, ми тут всього місяць, і десь на другому тижні ми захворіли. І це було вірусне захворювання, бо хворіли всі домашні. Як же ми собі допомагали? Бо ми в іншій країні, тут треба знати мову, тут зовсім інший підхід до медицини, не такий, як у нас в Україні. Тому зараз я коротко розповім, що ми використовували, яким чином, яка була послідовність, які в нас були симптоми. Це дуже відрізнялося від те, як ми хворіємо вдома. Тому раджу взяти ручку, якщо вам потрібно, записати і використовувати, взяти собі на замітку, що так, це дієво, це допомагає. І це дуже важливо, коли ви не вдома, коли ви подорожуєте, коли вам треба допомогти собі, своїй дитині, своїй родині. Це є натуральні ефірні олії, які допомагають вашому імунітету просто включатися і боротися самому з цими вірусами. Отже, розповідаю, які симптоми у нас були. Ну, по-перше, не було соплей, не боліло горло. Одразу почався кашель у Дані, і він такий був вологий. Ну, він був активний, і десь температура в нього почалась тільки на третій день, і то тільки вночі. Вночі в нього була температура, на ранок її не було. І так повторювалось 2 дні, тобто 2 дні в нього була температура, кашель був постійно, і була слабкість. Ось такі симптоми, коли ми хворіємо в Україні, то одразу з носа все текло, постійно кашель, ну, все взаємодія. Тут цього не було. Одразу пішов кашель, і тому одразу я почала використовувати суміш бріз або суміш дихання, вона перекладається. Тобто до цієї суміші входять всі ефірні олії, які допомагають нашому диханню, нашим легеням відчувати допомогу і дихати спокійно, і вичищати весь бруд. Будь ласка, додивіться відео до кінця. В кінці відео я покажу, як виглядають ці ефірні олії, які фасовки, щоб у вас було візуальне таке запам'ятовування. Так, як ми використовуємо? Одразу я наношу на грудь, І на стопи. Для дитини це завжди ми наносимо внутрішньо і стільки разів, скільки запотрібно. Я десь наносила кожні 2 години. Тобто він починає кашляти, він грається, грається, тобто починає кашель. Я одразу підходжу до нього, намащую йому груди. І на ніч обов'язково мажу йому стопи. І на протязі ночі, да, він погано спав, він прокидався, бо був кашель. Також на протязі ночі, десь кожні 2-3 години, я також йому намащувала груди і стопи. При цьому треба багато пити води, бо ми всі знаємо, що ефірні олії, вони є природними антиоксидантами, і все, що виходить з організму, воно виходить з вологою, тому потрібно багато пити води в цей період. Ну, що ми робили? Багато чаю, багато різної просто води. Даня випивав, він сам хотів пити, він сам питав: мами, зроби мені чаю або дай мені води. Через 3-4 дні в нього вже почались соплі. Ну, тобто дуже багато слизу виходило. І я ще додала чайне дерево, щоб міксувати. Чайне дерево я наносила йому на стопи і на грудь також. І додала суміш на захисті. Суміш – це дуже сильний такий поштовх для нашого імунітету. Також я наносила їх на стопи. І внутрішньо я додала для Дані, є маленькі такі капсули, також на захисті. Це ефірна олія на захисті, але в маленьких капсулах, там не крапля, там 1/3 краплі, це менша доза, і для дитини вона нормально, він її нормально сприймає, йому вже майже 6 років, в травні йому буде 6, тому внутрішньо цю ефірну олію, бо йому потрібна була допомога. Він їв одну капсулу зранку, запивав водичкою, або я брала ложку меду і туди додавала цю капсулку, і він випивав. Він вже знайомий з цими капсулами, він залюбки їх бере, і він знає, що вони йому допомагають. І ще один момент, коли у Дані почалися вже соплі, тобто вже з носа почала текти, вже слизова лімфа почала відновлюватись, тоді я додала ще краплі в ніс. Краплі в ніс я роблю сама, бо коли ми пішли до аптеки, тут продається тільки сольовий розчин для дитини, сольовий чи розчин з содою. Тому такий розчин я вмію робити сама, немає ніякої складності. Для дитини береться дуже слабкий розчин солі морської, да, беремо морську соль, ту, яку ми вживаємо, ну, для страв. І в ці краплі я обов'язково додаю ще одну краплю евкаліпту, ефірної олії евкаліпту. Тобто я роблю цю суміш, потім виливаю, в мене є крапляничка, вона залишилася від якихось крапель, вона пластикова з піпеткою. Кожен раз, коли я роблю ці краплі, я її прокип'ячу і використовую з цими краплями. Даня вже знає таку процедуру, я так само робила і коли ми були в Україні, і він сам собі може закапати ніс. Десь один, ну, у мене невеличкий такий флакон, я нагадую, в кінці відео я покажу все, що я використовувала. І один флакон такий виходить у мене на цілий день, і на наступний день я роблю нові краплі, тобто кожен день він отримує свіжі краплі, не консервовані, там, без всяких додавань, просто морська сіль і крапля ефірної олії евкаліпту. І все. І повірте, воно дуже дієво, воно дуже добре прочищає нашу слизову і допомагає виходити цим всім бактеріям. Так, підводжу підсумки. Для дитини я використовувала ефірну суміш Бріз в ролері та стіком, евкаліпт, щоб зробити краплі в ніс, чайне дерево і суміш Онгард. 5 різних позицій різної фасовки. Так, для себе трішки інші я використовувала ефірні масла і інші дози. Зараз про це подробно. Скажу сразу, що для себе я допустила помилку. Коли Даня захворів, я також теж спочатку використовувала ефірні олії внутрішньо. Я ввела одну краплю зранку суміш на захисті, вона же Онгард. В складі в неї є апельсин, гвоздика, чайне дерево. Всі олії зараз не пам'ятаю, але це класна суміш, щоб включати наш імунітет. І я пропила тільки 3 дня. Мені стало, ну, я не хворіла спочатку, мені було добре, просто для підтримки імунітету. Але десь через тиждень, так як це було вірусне захворювання, боліли всі наші, хто жив вдома, і цей вірус гуляв по дому, і він мене наздогнав. І десь через тиждень я теж захворіла. Зразу кажу, що в мене не було, чекайте, дуже гучно. В мене не було ніяких симптомів, у мене не було ні кашлю, ні соплей, не текло, ні нежиті, нічого не було, нічого не текло з носа, не боліло горло. Тільки була слабкість, була температура дуже висока, я її відчувала.
І сильна слабкість. І потім ще почала голова боліти. І коли я вже відчула ці всі симптоми, тоді я додала, одразу я почала приймати внутрішньо одну краплю орегану зранку, і на ніч я пила одну каплю ладана в язик. Вночі організм працював і було відновлення, і тому багато виходило бруду. І я вночі погано спала, вночі багато виходило, хотілося дуже пити. І я вночі, щоб мені краще було спати, я теж приймала ладан. Це була моя швидка допомога. Тобто, якщо для дитини ми приймаємо тільки зовнішньо, наружно, наносимо на шкіру, на стопи, даємо дихати постійно. А також звертаю увагу, що я робила прибирання в кімнаті, вологе прибирання також з ефірною олією на захисті. Це допомагає створювати цю атмосферу в будинку здорову. А для себе я все приймаю внутрішньо. Тобто я вже доросла, мені можна використовувати до максимум до 10 крапель в один день. Але звертаю вашу увагу, що треба пити багато води, саме води. І тобто десь 2 дні таке було незрозумілий стан, було таке, що була слабкість. Тобто в мене кашлю не було, <laughs> просто була слабкість. Хотілося спати постійно, а температура десь була теж 2 дні. У мене була вона і днем, до вечора вона у мене зникала. Тобто, бачите, у кожного різний організм. І кожен день зранку я приймала одну краплю орегано в капсулі. У мене є рослинні капсули, де випиваю просто з водичкою. І все, і далі і займаюся своїми справами. Звертаю вашу увагу, що ми не переривали навчання, Даня ходив до школи, я так само їздила на курси англійської. Тобто, да, слабкість була, бо відчувала, що такий некомфортний стан, але не лежачий. Тобто, <laughs> не зовсім було б дуже погано. І як ми потім дізналися, що ми живемо з ірландською сім'єю, і вони теж хворіли, і вони робили тест на ковід. І вони сказали, що то не ковід, то просто була застуда. І у всіх були однакові симптоми. Ну, ось такий от вірус. Це ось така наша адаптація <laughs> була.
І після того, як я вже відчувала десь на третій-четвертий день, що я вже дуже добре себе почуваю, у Дані вже кашель все менше, менше, менше ставав, я ще продовжувала. Я не, тобто треба пропити орегано десь тиждень, 7 днів. І потім можна перейти на більш легші ефірні олії, такі як лимон або апельсин. Чому саме орегано? Бо це природний антибіотик. І він дуже добре включає і бореться з нашими вірусами та бактеріями. У мене було з собою небагато олій. Отакі от 5 мл я брала, це з набору сімейний доктор. Я завжди їх ношу з собою десь, щоб продезінфікувати десь або допомогти, наприклад, собі, коли я їду в транспорті, то мене укачує <laughs> трошки. І я використовую також ці олії. Отже, підвожу підсумки, що мені понадобилось для нас двох. Це перше, це олія must have, яка повинна бути в кожному домі. Це олія, яка називається «На захисті». Це її переклад. Англійською вона звучить On Guard. Вона входить в домашню аптечку. Ця олія є там. Потім друге, це суміш Бріз, суміш для дихання. Її використовують і для дітей, і для дорослих. Ефірна олія евкаліпту. Я завжди її використовую для дитини. Вона, на жаль, не входить в набор сімейний доктор, але її можна купити окремо, вона не є такою дорогою і дуже економно використовується. Потім для себе я використовувала орегано, ще додавала і ладан, а для дитини ще чайне дерево. Це все, що мені знадобилося, і через тиждень всі симптоми пройшли. Багато дуже вийшло з організму, просто багато, неймовірно, стільки бактерій вичистила наша лімфа, що <laughs> я дуже дивуюсь. Ну, тут, бо інший клімат, зовсім інші бактерії, зовсім інше середовище. Це нормально, це насправді дуже добре для нашого імунітету, особливо для імунітету дітей. Тому я не дуже хвилювалася. Я знаю, що спочатку є таке панічне, що він довго кашляє, що йому краще не становиться. Це тільки 2 дня. Треба почекати 2 дня, і все буде, ну, все приходить до норми. Тож я вам бажаю, щоб ви завжди були здорові, завжди знали, як собі допомогти, не чекаючи допомоги від лікаря, від там, я не знаю, сусіда, брата, свата, мами, тата.
Бо кожен знає, як собі допомогти. Кожен найкраще знає себе і свій організм найкраще. Так, ось такі мають упаковки ці олії. Ось з чого я почала. Це стік, бріз. Це те саме, що ось це бріз у ролері, але він на основі воску. У нього більше поверхня. І дуже добре, ну, менша концентрація, звісно, тут, але для дитини це дуже добре. І отак от відкручується і намазую груди та стопи таким стіком. У нього аромат такий самий, як і в ролері. В ролері більша концентрація, тут трішки менша, тут більша, ну і в чистому вигляді отут найбільша концентрація. Для дитини концентрацію треба розводити, тому я використовую такі продукти, де вже вони розведені. Тобто я почала з таким комплектом бріз, і потім додала ще On Guard ролер і чайне дерево. Це все я використовувала для своєї дитини. І ось такий флакончик у мене, я сюди роблю крапельки для носу. Він пластиковий, з піпеткою. А ще я додала отакі от капсулки. Це ефірна олія On Guard в капсулках. Дуже зручна упаковка, така маленька. Вона вміщається в будь-який карман. Ось. І дитина моя їх приймала одну штучку в день, інколи дві я давала. Для себе ж, а ось ще евкаліпт. Евкаліпт одна крапля. Бачите, в мене його багато, воно дуже економно використовується. Найбільше всього я використовую цю суміш, її вже в мене небагато залишилось, бо я робила і уборку з ним, одну краплю на відро води. Якщо у мене закінчується ролер On Guard, я його можу сама зробити. Ось у мене є така кокосова олія, якою я розбавляю один до одного. Так, і показую, що я використовувала для себе. Це ця суміш в чистому вигляді. Я приймала одну крапельку. Також ладан. Я просто обожнюю ладан. Ця олія номер один, коли завжди допомагає. І якщо немає можливості запити, немає можливості, у вас немає капсул для On Guard, бо воно пекуче, то її просто можна капати під язик. Одну краплю. Вона має приємний смак і можна потім запити водичкою. Так, і орегано. Ось. Це природний антибіотик, дуже допомагає, коли хворієш. Швиденько стаєш на ноги. І в мене є Ці рослинні капсулки, в яких я приймаю саме орегано. От вони пусті. Сюди вони відчиняються. Зараз спробую. Оп. Сюди крапається одна капелька, зачиняється і випивається з водичкою. Нагадую, що всі ці олії, ну, тільки не в ролерах, а отакі от фасовці, вони входять в домашню аптечку. Орегано, чайне дерево, онгард, бріз, ладан. Все це входить в домашню аптечку. Евкаліпт, на жаль, не входить, але його можна придбати окремо. Ще я докупила ось такі вітаміни. Це для мене, вони рідкі, а це для дитини. Це вітамін С загалом. І, ну, як завжди, в мене ще є копайба і лаванда. Ну, тобто ці олії я використовую, щоб змінити, якщо вам ці вже набридли, то я використовувала лаванду для сну, а копайбу теж наносила на груди, на стопи, коли <laughs> мені набридло бріз наносити, то я міксувала. Можна копайбу, чайне дерево брати. Чайне дерево в мене ще є в такому варіанті. Тобто, якщо я маю в такому варіанті ефірну олію, то я завжди можу зробити собі ролер, маючи ще таку кокосову олію. Тобто, в мене чайне дерево закінчилося, оригінальна упаковка. Я просто беру і розвожу оцю олійку. Це чиста ефірна олія. Бачите, вона використовується дуже економно. У мене воно ще більше пів бутилки. Ось такий у мене набір. Я брала з собою небагато масел. Ну, ті, що я частіше використовую, знаю, що вони мені допоможуть. Ось така в мене аптечка. Більше ніяких препаратів ми не приймали.
Я вам бажаю здоров'я, всього найкращого і не хворійте. Якщо у вас будуть питання, то я завжди до вас відкрита. І якщо вам потрібен рецепт, або як я саме роблю ці краплі в ніс для дитини, то давайте це відео набере, я не знаю, 50 лайків, і тоді я запишу, як це я роблю. Все. Всім гарного дня. Сподіваюся, що інформація була корисна. Підписуйтесь, тут багато такої цікавої інформації, такий lifestyle. Без прикрас, без фільтрів. Дуже рада всім на моїй сторінці. Все. Пока.